Привіт, дорогоцінні! Нарешті ми завершуємо серію контрольних робіт за 10 клас по темі координати і вектори в просторі. І ось останнє завдання під номером 6 таке. Точки А з координатами, Б з координатами, вершини паралелограма ABCD. Точка О, також дані її координати, точка перетину його діагоналей. Знайдіть координати вершин С і Д паралелограма ABCD. І ось я підготувала малюнок паралелограм ABCD. Хто не знає, точка О, точка перетину діагонали АС і БД. Вона ділить ці діагоналі навпіл. Це властивість паралелограма будь-якого. Таким чином, О буде серединою відрізка АС, а також буде серединою відрізка БД. І підставляючи у формулу координат середин відрізка, координати відомі А і О, ми знаходимо координату точки С, яку нам потрібно знайти. І також ми підставляємо цю ж саму формулу, але для відрізка BD відомі координати точки Б та точки О, і таким чином знаходимо координати точки Д. І ось починаємо. Значить, О – це середина відрізка АС. Тому координати точки О XO, YO, ZO, хоча вони відомі, але я їх позначу ось такими символами. І починаємо. XO дорівнює Х точки А додати Х точки С і поділити навпіл. Це таким чином ми завжди знаходимо координати середин відрізка. Але тут нам невідома величина. Це координата точки С. Я її Виділю. І з цієї формули ми підставляємо значення, значить, і трошки я цю формулу розвертаю. Тобто спочатку я запишу цю дробову частину, XA координата бачимо мінус 2, додати XC координату, вона в нас невідома, поділити на 2, і це дорівнює x0, x точки О, дивимось, це 1. І з цього у нас мінус 2 плюс xc дорівнює 2, xc дорівнює 4. Ось ми вирішили таке невеличке рівняння і знайшли координати точки С. Далі, таким самим чином, ми знаходимо всі інші координати точки С. Так, дивимось. Y точки О дорівнює Y точки А додати Y точки С поділити навпіл. Далі з цієї формули знову ж таки записуємо спочатку дробову частину, а потім ось це значення Y точки О. Y точки А мінус 4. Додати Y точки С невідомо, я її також обведу, поділити навпіл по формулі. І це дорівнює координата точки О по Y. Дивимось, це 3. Так, щоб нічого не перепутати. Далі, мінус 4 плюс YC дорівнює 3 помножити на 2 – 6. Звідси Y координати точки С дорівнює 6 додати 4 – 10. Ось YC у нас є. Я підкреслю ці вже знайдені координати точки С. І остання координата Z точки О дорівнює Z точки А додати Z точки С, яку ми повинні знайти. І все це поділити навпіл. Дивимось з цієї формули. Замість цієї дробової частини я підставляю значення Z точки А це 1, додати Z точки С невідоме, поділити навпіл, і це дорівнює Z точки О, це у нас координата 2.
Значить, з цієї формули 1 плюс ZC дорівнює 2 на 2 – 4. Далі ZC дорівнює 4 мінус 1 – 3. І ось три координати точки С в нас вже відомі. І я записую результат. С має координати 4, 10 і 3. Також ця тема була у першому завданні з цієї серії контрольних робіт, і там я дуже детально розказувала, як ця формула працює. Але в нас ще залишились координати точки D. Вони так само і з цієї ж самої формули, але вже у нас відрізок BD, в ньому координати точки B відомі, координата середини відрізка відома, а координата точки D невідома. І так само ми вирішуємо це завдання. Так, значить, перегортаємо. О, середина відрізка БД. Значить, у точки Б координати у нас мінус 5, мінус 6, мінус 1. У точки О координати 1, 3, 2. Я переписую, щоб мені було зручно підставляти у формулу. І таким чином записуємо О, точка О має координати XO, YO, ZO. Хоча вони нам і відомі, але для того, щоб і D буде мати координати XD, YD, ZD. Далі ми записуємо ті ж самі формули знаходження координат середини відрізка. Х точки О дорівнює Х точки B додати Х точки D і поділити навпіл, бо це відрізок BD, а О його середина. Також я навпаки починаю з дробової частини, щоб зручніше було вирішити це невеличке рівняння. Координата точки Х точки B мінус 5, додати XD, вона в нас невідома, Поділити все це на 2, і це дорівнює у нас 1. Рахуємо мінус 5 додати xd, 1 помножити на 2 – 2, х точки D дорівнює 2 плюс 5 – 7. Підкреслюємо, це вже перша координата є. Далі y точки О дорівнює y точки B, додати y точки D, поділити навпіл. Y точки D невідома величина. Значить, YB мінус 6, додати YD, те, що ми шукаємо, поділити навпіл і дорівнює YO, це 3. Далі так само мінус 6 додати YD дорівнює 2 на 3 – 6. Y точки D дорівнює 6 додати 6 – 12. Це невеличкі, прості лінійні рівняння. Далі Z нульове, Y, Z точки B, додати Z точки D, поділити все навпіл. Це координати середини відрізка. Значить, знову ж таки, почнемо з дробової частини. Z точки B мінус 1, додати Z точки D, яку ми шукаємо, поділити навпіл, це дорівнює Z точки О 2. Нагадаю, що це перша у нас координата X, Y, Z. Так, X, Y, Z. І тепер підраховуємо в цьому рівнянні. Мінус 1 додати Z точки D, це буде 2 на 2 – 4. Z точки D дорівнює 4 плюс 1 – 5. Все, третя координата відома. І так, точка D має координати 7 по х, 12 по y і 5 по координаті z. Все, ми знайшли всі точки.
Всі координати точок С і Д вершин паралелограма, які були невідомі за допомогою координат середини відрізка, враховуючи властивість паралелограма, що точка перетину діагонали ділить його навпіл. І я вітаю вас з завершенням цієї контрольної роботи. Всім на все добре, пока-пока.